Привіт, криптани! В даному відео хочу більш детально розказати про софт DexFliper, який допомагає нам шукати спреди між DEX і MEXC. І, власне, розкажу, як додати сюди монети, як шукати нові монети. Люди, які зацікавилися даним софтом, взяли його на тест, задають, як правило, одні й ті ж питання, тому сьогодні якраз на них повідповідаю. Якщо ви Зенкою ніколи не користувалися, у вас її немає, то ви можете сказати демо-версію на чотирнадцять днів, там її дають, зареєструвати якийсь рандомний e-mail, дати мені цей e-mail, і я вам випишу даний шаблон. От. Після чого у вас буде zennoposter запущений, шаблона тут не буде, нажимаєте тут «Добавити», знаходите його на П К і додаєте. Добавляти можна багато раз, єдине, що на демці у вас буде тільки один поток. В кожен шаблон можна вписати інший токен, чекати їх одночасно, але на демці один поток, то зможете чекати тільки один одночасно. Якщо у вас не демо-версія, то залежить від того, скільки потоків і ресурс П К. Значить так, шукаємо ми, як правило, монети на MEXC, тому що ми там і торгуємо. Нас будуть цікавити ф'ючі, зручніше шукати через телефон, але покажу плюс-мінус. У нас тут нові лістинги, тут, якщо нема слешу, то це ф'ючерс. Ну, сьогодні типу ф'ючерсів немає. Ідеальний варіант, коли якраз токен ліститься тільки на MEXC, ну або хоча б ліститься на MEXC і на якійсь маловідомих біржах. Якщо це біржа, там, умовно кажучи, типу Binance або Bybit, то такі варіанти нам, як правило, не підходять, але на перших парах на лістингу можна подивитися за цим токеном, поспостерігати, інколи є варіант його поторгувати на певний час. От, значить, умовно кажучи, беремо якийсь токен, ну, в даному випадку от недавно там вийшов Titcoin, ми знайшли його, допустимо, на MEXC, нам тепер треба його знайти ще на gmgn. Для цього нам треба контракт, ну, можна піти просто в якийсь агрегатор, якщо вже інформація там обновлена, вбити його тікет. І от, власне, наприклад, крипторангу, Titcoin є вже зразу контракт. Після чого берете той контракт, йдете в gmgn, отут відкриваєте, вбиваєте контракт і попадаєте зразу на потрібний токен. Якщо будете шукати по назві, то там у вас може бути купа токенів, придеться перебирати і шукати, звіряти по ціні. Е, власне, чи це той токен, чи ні. Ідеальний варіант — це контракт. Коли ви знайшли вже якраз його на gmgn, вам треба скопіювати ссылку. Якщо ссылочка є знаком питання, то все, що до знаку питання. Якщо без, то повністю всю ссылку. Йдете на софт, права клавіша або подвійний клік, налаштування, вказуєте ось сюди якраз ссылку на gmgn. Тоді сюди вам треба прописати тікет з MEXC, це все те, що йде до U S D T. От, наприклад, у нас є B F токен U S D T, от якраз B F токен ви вписуєте.
В даному випадку у нас Titcoin, то вписується просто Titcoin. От. Є, тікет вказали. Після чого в нас, нам треба вказати максимальну кількість транзакцій, коли у нас буде сигнал на лонг або шорт. Вона вираховується теж методом тику. Ви берете якийсь умовно токен, ставите там, наприклад, п'ять тисяч, чекаєте сигналу, дивитеся, чи був якийсь рух на MEXC. Тобто, якщо якийсь рух був від п'яти тисяч, супер, можна лишати таку, такий сигнал. Якщо руху нема, можна збільшувати, ставити там вісім, десять і так далі. І збільшувати до того часу, поки ви не побачите якийсь рух. Да, можливо, сигналів буде набагато менше, це залежить від актива токена, але хоча б ви не будете заходити в ринок, коли руху ніякого немає, і, ну, коротше кажучи, можна зайти, залеті, попасти в мінус, або вийти, як в кращому випадку, в БУ. Тобто, отак таким чином чекаємо. Навіть якщо токен, допустимо, умовно, сьогодні ви його торгували, він ходив від десяти, і завтра ви його запускаєте, то можете запустити від десяти, але все рівно краще перед тим, як заходити в ринок, декілька сигналів пропустити, подивитися, чи він взагалі ходить нормально. Далі в нас мінімальна кількість типу транзакцій фільтр від тисячі, ну він тут краще нічого не міняти, може лишатися. Тоді максимальна, максимальний час транзакції, її вік, до якої ми чекаємо, тобто якщо транзакція більше в даному випадку сім секунд, то вже вона чекатись не буде. Рестарт, це якщо gmgn у нас час від часу зависає, то я додав функцію ще рестарту. дві години можна збільшити, можна зменшити. Ну і T X Alert – це, власне, коли ви отримуєте сигнал short-long, от в даному випадку, то ви якраз і тут і звукове сповіщення short-long. А от коли просто з'являються нові транзакції на DEX, то в нас вони супроводжуються теж звуками певними, то, власне, цей звук можна просто відключити. Інколи він, якщо багато токенів чекаєте, шукаєте активність, де є, то він мішає просто. Відключаємо і все. Якщо ми декілька токенів чекаємо і чуємо десь там short-long, то ми собі просто по логу можемо перейти або вибрати отак Shift всі разом токени, і лог буде спільний, і ми будемо бачити, на якому токені, власне, був сигнал. Ну і вже собі вибрати, чи торгувати його, чи ні. Ну, таким чином, типу, можна відслідковувати активність на токенах. Вона є не завжди на протязі доби, навіть якщо токен сьогодні торгувався, він може завтра не торгуватися або торгуватися якийсь певний проміжок доби. Так, ну, в даному випадку нібито все. Взагалі ще можна також чекати токени через чати Telegram, ботів. Ну, наприклад, зручний для мене це Metascalp. Я тут ставив для чека стакана де, спота це Metascalp, і він пише просто лістинг, і пише, чи це спот, от MEXC, наприклад, да, на якій біржі, і пише, чи це фьючі. От, і якраз по ньому можна побачити, допустимо, от є доступно для торговлі, і зразу показує, що це спот, і показує, що вже на чотирьох біржах одночасно, да, ліститься. От. Ну і таким чином ми дивимося, чи є сенс його відпрацьовувати, чи ні. Ідеальний, звичайно, це варіант тільки на MEXC.
Так, по цьому розказав. Ну, є ще там от Rickler Alerts, наприклад, ну, вони не дуже зручні, умовно. Тому що, ну, типу, якби собі для орієнтира можна їх використовувати, але тут не вказано, чи це фьючерс, чи це спот. Тому треба переходити на біржу, ну, але хоча б можна орієнтуватися, чи токен взагалі ліститься на якійсь біржі, якщо ми його торгуємо на MEXC. Тому що виходить на MEXC, проходить якийсь час, наприклад, він починає ліститись на інших біржах. От, то, щоб цей момент не пропустити і, власне, бути в курсі. Так, ну, нібито по цьому все. Якщо у вас якісь будуть запитання, задавайте. Ага, да, ще не показав. Значить, коли ми от відкриваємо instance, як правило, ми його тримаємо відкритим собі. У нас отут появляється сповіщення про транзакції, тут про short-long, там відповідного кольору, а ось тут у нас ще табличка з спредом. От, якщо, допустимо, токен транзакцій мало, інколи буває, що просто добре бігає spread, він рівняється з MEXC з до DEX, то цей spread можна ловити. Коли spread плюсовий, то це сигнал типу нам в шорт, коли spread мінусовий, сигнал в лонг, тому що ціна на MEXC відстає, і, власне, коли ми йдемо в лонг, вона рівняється і ми заробляємо. Ну і так само навпаки. От, само собою, ми дивимося, у нас отут підсвічується, яка де ціна росла, де падала. Якщо от в нас просів, ми дивимося, ага, от бачите, DEX підростає і spread падає. Значить, воно типу рівняє. Тобто можна таким чином просто ловити spread. Ну, чим більше відсоток, тим більше шансів, що ми заробимо, звичайно, що. Ну, тут треба дивитись також на монету, пробувати з мінімальними там якимось сайзом самої угоди. Тут саме головне набити механіку. От, і бажано не ставити великі пози, ставати, тому що ви будете при помилках втрачати, власне, свої гроші. Тут ви будете втрачати центи або будете втрачати там долари, умовно кажучи, в залежності від того, якою позицією ви зайдете. Пробуйте на мінімальних, якщо у вас виходить, бачите, що ви там в плюс уходите, супер, значить можете тоді поступово збільшувати. От. І знову ж таки, це момент кожного токена. Кожен токен по-своєму себе веде. Якщо ви на якомусь токені там пристрілялися і у вас супер все виходить, ви заходите на новий токен, краще його попробувати, пощупати, так сказати, на мінімальному сайзі. Для того, щоб знову ж таки не втратити. Інколи токени агресивні, дуже сильно розбігається ціна, великий сайз, це ризик ліквідації і так далі. От, таке віконечко, можна просто торгувати по ньому, можна по транзакціям, можна собі суміщати. Ловити spread, ну, якщо є транзакції, як правило, то тут ризиковано, тому що ви ловите spread, наприклад, там в шорт, а транзакції пішли на лонг, пішов сигнал уверх, і, ну, вас може загнати в мінус. Тому тут треба дивитися кожен токен індивідуально. Так, все, на цьому все. Якщо у вас будуть якісь запитання, будете задавати. І всім успіхів!